AI забезпечене створення контенту для Shopify. Ваш посібник із підвищення продажів та залученості. Вступ. Привіт, дорогі власники магазинів Shopify та маркетологи. Сьогодні ми поговоримо про технології, які змінюють гру в електронній комерції так само сильно, як це зробив інтернет, штучний інтелект ШІ та його застосування у створенні контенту. Уявіть, що ви можете писати описи для сотень товарів за годину замість тижня. Уявіть, що ваші маркетингові листи настільки персоналізовані, що клієнти з нетерпінням їх очікують. Це не майбутнє, це реальність, доступна вже сьогодні. Давайте з'ясуємо, як використовувати цю силу для вашого бізнесу. Частина перша. Чому штучний інтелект змінює гру для Shopify? Будьмо чесними, керувати магазином Shopify – це марафон, а не спринт. Ви керуєте запасами, замовленнями, обслуговуванням клієнтів і, звичайно, маркетингом. Контент – це паливо для вашого маркетингового двигуна, але його створення потребує часу та ресурсів. Саме тут на допомогу приходить штучний інтелект. Оптимізація створення контенту. Час – це гроші. Факт. У середньому написання якісного опису продукту 200-300 слів може зайняти від 20 до 40 хвилин. Для магазину 100 товарами це 33-66 годин чистого часу. Аналіз. Інструменти штучного інтелекту, такі як Jasper або Copy AI, можуть за 1-2 хвилини згенерувати 5-10 варіантів опису на основі ключових характеристик продукту. Навіть з урахуванням часу на редагування та перевірку фактів ви зменшуєте свої витрати праці на 80-90%. За цей час ви могли б інвестувати у стратегічне планування, аналіз конкурентів або покращення обслуговування клієнтів. Збільшення видимості магазину. Випереджайте або помрете. Факт. За даними дослідження HubSpot, компанії, які ведуть блог, генерують на 67% більше лідів на місяць, ніж ті, що не ведуть. Але хто знайде час для регулярного ведення блогу? Аналіз. Конкуренція на Shopify величезна. Щоб привернути увагу в Google та соціальних мережах, потрібен постійний потік якісного контенту. ШІ дозволяє створювати контент у промислових масштабах, блогові статті, пости в соцмережах, SEO-оптимізовані тексти для категорій. Це створює більше точок входу для потенційних клієнтів, які шукають ваші товари.
Приклад. Магазин туристичного спорядження Peak Pursuit використовував ші для створення серії блогових постів на теми, такі як «Як обрати намет для зими», «Топ-10 маршрутів для походів у Альпах» та інше. Вони піднялися до топ-3 результатів пошуку Google за цими запитами, що призвело до 45% зростання органічного трафіку за 6 місяців. Персоналізація досвіду клієнта від масового до індивідуального. Факт. Дослідження McKinsey показують, що персоналізація може збільшити дохід на 5-15% і ефективність маркетингових витрат на 10-30%. Аналіз. ШІ не просто пише тексти. Він аналізує дані, історію покупок, переглянуті товари, поведінку на сайті. На основі цього він може створювати персоналізовані електронні розсилки, рекомендації товарів і навіть динамічний контент на сайті. Клієнт, який купив кавові зерна з Ефіопії, отримає листа не про загальну знижку, а з пропозицією спробувати новий сорт з Кенії або купити французький прес. Приклад. Магазин одягу Style Weave використовує інструменти ШІ у своїй сервісній електронній пошті, наприклад, Klaviyo AI. Система автоматично сегментує клієнтів на покупців суконь, любителів джинсів і шукаючих знижки. Потім ШІ генерує заголовки та текстові фрагменти для кожної групи, що призвело до збільшення відкриття листів на 25%. Частина друга. Дослідження ландшафту створення контенту за допомогою штучного інтелекту. Де саме штучний інтелект може вам допомогти? Майже скрізь, де потрібен текст. Опис продукту з використанням штучного інтелекту. Це найочевидніше та найефективніше застосування. Інструменти Jasper, Copy AI, WriteSonic та спеціальні додатки для Shopify, такі як AI Product Description Writer. Як це працює? Ви вводите назву продукту та ключові характеристики. Наприклад, рюкзак 30 літрів, водонепроникний нейлон, відділення для ноутбука 15 дюймів, чорний. ШІ створює переконливий текст, який не просто перераховує факти, а продає переваги. Візьміть будь-яку пригоду з нашим рюкзаком. Виготовлений з міцного водонепроникного нейлону, він призначений для збереження вашого обладнання в будь-яку погоду. Просторе відділення на 30 літрів легко вміщує ваші необхідні речі, а м'яке відділення для ноутбука 15 дюймів забезпечує його безпеку.
Автоматизація соціальних мереж. Інструменти Lately AI, Buffer з його функціями AI, Content Studio. Як це працює? AI може взяти ваш довгий блогпост і автоматично розділити його на 10-15 коротких постів для Twitter, Facebook та LinkedIn, кожен з унікальним фокусом. Він може аналізувати успішні пости у вашій ніші та пропонувати ідеї для нового контенту, який, ймовірно, стане вірусним. Персоналізований електронний маркетинг, інструменти, вбудовані функції AI у Klaviyo, MailChimp, Omnisend. Як це працює? AI – ваш найкращий помічник у боротьбі за увагу у поштовій скринці. Він може генерувати десятки тем для електронних листів для A/B-тестування, писати персоналізовані тексти для кампаній з покинутими кошиками, визначати найкращий час для відправки листа кожному конкретному користувачу на основі його попередньої активності, прогнозувати, які клієнти найімовірніше зроблять повторну покупку, і створювати для них спеціальні пропозиції. Частина третя. Демістифікація інструментів створення контенту на основі ші. Ринок інструментів ші величезний. Як орієнтуватися в ньому? Вибір правильного інструменту. Задайте собі чотири питання. 1. Яке моє основне завдання? Опис продукту, блог, соціальні мережі. Оберіть інструмент, який спеціалізується саме на цьому. Другий. Який у мене бюджет? Багато сервісів пропонують безкоштовні пробні версії або плани з обмеженнями по словах. Починайте з них. Четверте. Чи потрібна інтеграція з Shopify? Деякі додатки встановлюються безпосередньо у адміністративну панель Shopify, що дуже зручно. Четверте. Наскільки для мене важливі мова і тон? Перевірте, як різні інструменти працюють з російською мовою і чи можуть вони адаптуватися до вашого голосу бренду. Зрозумійте обмеження. ШІ – це співпілот, а не автопілот. Відсутність справжнього розуміння. ШІ не розуміє ваш бренд або вашу аудиторію. Він передбачає наступне слово у послідовності. Без чітких інструкцій результат може бути одноманітним і формульним. Ризик галюцинацій. ШІ може вигадувати факти, характеристики або цитати. Правило номер 1. Завжди коректуйте та редагуйте. Незамінник стратегії. ШІ не розробить для вас контент-стратегію. Він не знає, про що писати в блозі наступного місяця, щоб залучити цільову аудиторію. Це виконавець, а ви – стратег. Етика та автентичність. Як не стати роботом.
Плагіат. Провідні моделі ШІ, GPT-4 тощо створюють оригінальний контент. Ризик плагіату мінімальний, але для ключових текстів, наприклад, на головній сторінці, швидка перевірка через онлайн-сервіси не зашкодить. Автентичність. Найкращий контент – це контент з підтримкою штучного інтелекту, а не згенерований штучним інтелектом. Використовуйте ШІ для створення чернетки, а потім додайте людський штрих, ваші особисті історії, унікальні деталі, гумор, емоції. Розкажіть, як у вас з'явилася ідея. Це не може зробити ШІ. Політика пошукової системи. Google офіційно заявила, що їй байдуже, як створено контент, людьми чи ШІ, важливо його якість, корисність і відповідність принципам EEAT – досвід, експертність, авторитетність, надійність. Контент, створений штучним інтелектом для маніпуляцій пошуком, буде каратися. Корисний і високоякісний контент, відредагований людьми, буде нагороджений. Частина четверта. Максимізація можливостей контенту на основі штучного інтелекту. Створення контенту – це лише половина справи. Вам потрібно зробити так, щоб він працював на вас. Оптимізація пошукових систем SEO. Практична порада: дайте штучному інтелекту чітке завдання перед створенням тексту. Не просто напишіть опис сукні, а напишіть SEO-оптимізований опис червоної вечірньої сукні, включаючи ключові слова «випускна сукня», «елегантна шовкова сукня», «купити вечірню сукню». Інструменти. Платформи, такі як Surfer SEO або MarketMuse, використовують ШІ для аналізу найкращих сторінок у Google за вашим запитом і пропонують, які ключові слова та теми слід включити у ваш текст, щоб підвищити шанси на високий рейтинг. Вимірювання результатів та ітерація. Що слід відстежувати? Конверсія. Скільки відвідувачів, які прочитали опис, додали товар до кошика? Час на сторінці. Чи залишаються люди, щоб прочитати ваш блогпост? Відсоток відмов. Чи покидають відвідувачі сайт одразу після потрапляння на вашу сторінку? CTR – коефіцієнт кліків. Який відсоток ваших підписників натискає на посилання у вашому електронному листі, згенерованому штучним інтелектом? Формула проста. CTR рівне до відображення divided на відправлення multiplied кліки. Multiplied 100%. Ітерація. Якщо ви бачите, що ваша стаття отримує високий трафік, але також має високий показник відмов, можливо, ваше вступне слово, згенероване штучним інтелектом, нудне. Перепишіть його вручну, додайте інтригу.
Проведіть А/Б тестування заголовків і закликів до дії, згенерованих штучним інтелектом. Створіть стійку стратегію контенту. Не звільняйте вашого копірайтера, змініть його роль. Ваша стратегія має виглядати так. Перша людина, стратег, визначає цілі, цільову аудиторію, ключові теми та тон голосу. Другий шиї виконавець створює чернетки, ідеї, різні варіанти текстів. Третя людина – редактор-творець, перевіряє факти, додає унікальність, емоції, експертні думки, оптимізує та затверджує кінцеву версію. Ця синергія дозволяє створювати контент швидко, ефективно та у великих обсягах. Частина п'ята. Приклади з реального життя та кейс-стаді. Розглянемо гіпотетичний, але дуже реалістичний випадок. Випадок – хитрі кружки. Ситуація – невеликий магазин на Shopify, який продає ручної роботи кружки з веселими підписами. Власник, одна особа, витрачав 15 годин на тиждень на створення контенту. Проблема. Опис продуктів були сухими. Кружка 330 мл, кераміка. Блогу не було. Активність у соціальних мережах була нерегулярною. Рішення перше. За допомогою Jasper всі 80 описів продуктів були переписані у гумористичному та креативному стилі. Вартість – 4 години замість 40. Друга. За допомогою Lately AI одна стаття «Як доглядати за керамічною кружкою» була перетворена у 20 постів для Instagram та Facebook. Вартість – 30 хвилин. Третє. Для налаштування кампанії електронної пошти з покинутими кошиками з персоналізованими темами був використаний Klaviyo AI. Результати через 3 місяці. Конверсія на сторінках продуктів зросла на 18% завдяки більш живим та переконливим описам. Органічний трафік із соціальних мереж зріс на 70% завдяки регулярним публікаціям. Зростання рівня повернення покинутих кошиків на 12%, що принесло додатковий дохід. Власник звільнив понад 10 годин на тиждень, які він витратив на розробку нових дизайнів кружок. Ваші перші кроки – практичні поради. Перше. Починайте з малого. Оберіть 5 найпопулярніших товарів у вашому магазині та перепишіть їхні описи, використовуючи безкоштовну версію будь-якого AI-інструменту. Порівняйте конверсію до та після через 2 тижні. Другий мозковий штурм – попросіть AI згенерувати 20 ідей для блогових статей, пов'язаних із вашою нішею. Ви будете здивовані результатами.
Третє. Оптимізуйте свою електронну пошту. Для наступного розсилки використайте AI для створення 3-4 тем для листів і проведіть АБ-тестування. Побачте, яка з них працює краще. Висновок. Штучний інтелект не є загрозою для людської творчості, а навпаки, її посиленням. Для власника магазину Shopify це потужний інструмент для економії часу, масштабування маркетингу та, зрештою, збільшення прибутків. Не бійтеся експериментувати. Почніть інтегрувати штучний інтелект у свої процеси вже сьогодні, і ви зрозумієте, що у вас з'явиться більше часу для зосередження на тому, що дійсно важливо, розвитку вашого бізнесу та створенні чудових продуктів для ваших клієнтів. Дякуємо за прочитання.